Вітаю! Сьогодні хочу показати вам найстаріші аромати в моїй колекції. Чому це так? Тому що 24-й рік нас покинув і 25-й рік прийшов, і тому я подумала, що це дуже-дуже вчасно та влучно показати вам щось таке стареньке. І я хочу ще привітати вас з Новим роком, з 25-м роком. Та хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати вам проводити якомога більше часу з вашими улюбленими людьми, друзями, з родиною. Також злагоди і перемоги нам всім, бо це те, що нам дійсно дуже-дуже дуже потрібно. І ще одна річ, <laughs> якщо вам здається, що я дуже золота <laughs> в обличчі, вам не здається, люди. Я хочу закінчити якомога швидше свій Fix Plus від MAC. А він у мене лімітований Fix Plus Gold Light. Коротше кажучи, я іноді забуваю, який він золотий. І ви отак набризкуєтесь, і потім такий, як статуя <laughs> такого кольору. Так що вам не здалося, я насправді трішечки золотенька. Я вам показувати буду аромати, всі аромати будуть написані внизу. Це не буде опис кожного аромату, бо в мене їх тут дуже-дуже багато. Це буде просто аромат, кілька слів і пішли далі. Так, Armani Mania. І цей аромат, який мені дуже подобається, це один з найкращих ароматів, як на мене, від Armani. Але він трішки не такий класний, як аромат Acqua di Gio від Armani. Оцей жіночий такий, от, такий квадратний. Ось. Той мені дуже-дуже подобається. Але цей теж не зовсім непоганий, дуже ароматичний, дуже класний і жіночний аромат. Обожнюю його теж. Armani Mania. Наступний аромат – це один з тих ароматів, що це топ-3 моїх улюбленіших аромата. Це Gloria від Cacharel. Тут у нас амаретто, тут у нас вишня, тут у нас така класна, класна композиція. Я його купила дуже-дуже давно, люди, дуже-дуже давно. І дуже я його багато носила, а потім щось, знаєте, я подумала, я його так закінчу, я його просто не стала носити. Я розумію, що це так не потрібно робити, я його ношу. Не часто, але ношу. Потрібно частіше.
Інший аромат. Це якраз той аромат, про який я вам казала, що він старенький, але він у мене з'явився не так давно. Він з'явився у мене десь, ну, може, 2 роки тому. Я у групі на Фейсбуці побачила, що жіночка продавала два оцих аромата закритих в целофані, і два інших аромата, оцей Tutti Kiwi від Guerlain, і також Aqua Allegoria, яка була Anisia Bella. Anisia Bella. Anisia Bella – це аромат з анісом. Він мені не подобається ні як спеція, ні як аромат, тому я взяла оцей. Ну, знаєте, це завжди такий ризик, бо аромат цей не новий абсолютно. Він 2007 року, якщо я не помиляюсь. Тобто аромату дуже, дуже багато років, але він був закритий. Є люди, хто каже, що якщо аромат закритий, якщо його ніхто не відкривав, то значить з ним все нормально. Ну, це не так. Залежить ще, як ви його там, де він у вас був, де він у вас стояв чи лежав, в якій кімнаті, чи там було сухо, чи там було темно. Коротше кажучи, я його відкрила, це був ризик, але насправді вона його не продавала за дуже багато грошей. Я ризиконула і купила, і я задоволена, бо аромат просто чудовий. До речі, у мене не так багато ароматів з ківі, тому що просто не так багато ароматів з ківі є. Я не знаю чому, бо у ківі дуже-дуже класний, цікавий аромат. Ще один аромат, і цей я вам його вже показувала багато разів, але я не можу вам його не показати зараз. Це 2000, а, ні, це 1996 року, більш-менш. Я його не купила тоді, я його купила пізніше. І що в ньому такого цікавого, це Classique від Jean Paul Gaultier. І тут корсет, він знімається, цей корсет, ось так. Ось у вас такий корсет. І тут у нас така баба Ню. Ось вже стільки у мене тут залишилося аромату. Я вам хочу сказати, що всі аромати тут, вони всі класні, всі нормальні, з ними все добре. Це такий, знаєте, той самий аромат Classique від Jean Paul Gaultier. Тобто він такий настоявся, він такий концентрований, класний, класний. Я єдине, що я дуже жалкую, я зараз закрию його, ось. Жалкую, що я на смітник віднесла оця баба, вона ж була не сама, там, вона була в будуарі в такому. Ну, а він був з пластика, але Будуар. І воно було так класно-класно зроблено, ну просто, ну це, ти з ним нічого не зробиш. Воно просто займає місце, через це я його і віднесла на смітник, але зараз дуже жалкую. Потім ще один аромат, і я впевнена, що ви будете дуже зацікавлені, бо це не типова форма для цього бренду. Це Escada. Це Escada Sport. Я з цим ароматом познайомилася не через цей аромат, через інші, через цей також, але через інші два теж. Моє знайомство розпочалося з ароматів. Це була така маленька, такий кіт маленький, у мене їх потім декілька було. Ось такий аромат, потім ще був синій та зелений. Зелений, я хочу вам сказати, що це той аромат, який мені менш сподобався з цих трьох. Синій, він такий, от, знаєте, як такий голубенько, коротше, як небо, щось таке. Як це голубий? Ні. Ну це ж не голубий українською. Ну, люди, вибачайте. Кретинизм, як завжди, квітне у мене. Так ось, ось небесного кольору, потім зелений і ось такий, і вони були, як мені здається, 20 мл у кожному. І цей аромат вийшов в 96-му році ще. Багато-багато років тому. Цей аромат, він такий амбровий, класний, він у мене, він і осінь, це у мене одне єдине. Просто супер-супер класний аромат. Я його не купила в 96-му році, я його не купила в 2006 році, а потім, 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 вже коли закривався невеличкий магазин парфумерний у нас у центрі міста, просто такий маленький парфумерний магазин, я ще про один аромат забула про нього просто на 100% люди. Le Bel di Ricci, Le Bel di Ricci Midnight, оця красуня від Річчі, люди. Ладно, нічого страшного. Теж у мене не перший аромат. Ну і, коротше кажучи, я його купила, і я їм задоволена, і оці ескади, вони дуже класні. Ескади, так, ми знаємо, що ескади роблять аромати такі, от, знаєте, фруктові, квіткові, такі, якісь такі дівчачі, але вони роблять і ось таке, ну, принаймні робили. Далі, ще один аромат, і це аромат, ну, технічно, це деодорант, люди. Але я вас можу завірити, що цей деодорант по стійкості, ну, це така парфумована вода для тіла, ось так. А по стійкості він, ну, такий, як на сьогоднішній день деякі Eau de Parfum 100%. Це Трезор від Lancome, ось така у нього форма. Це парфумерна вода для тіла. Дуже класно. Я люблю, що у мене є опції, що у мене є Трезор звичайний, потім деякий фланкер, у мене є крем для тіла, у мене є гель для душа, і у мене ще є отака штука. Тобто це все додає, якщо мені потрібно десь іти у Трезорі, я тоді на Трезорі так, і просто можна не додавати пшиків потім зовсім. Ще один аромат, і я впевнена, що ви про нього чули. Принаймні чули, а може і маєте його. Це аромат Oblique від Givenchy. І цей аромат, він такий, трішки такий футуристичний. Я вам зараз його відкрию. Він ось так відкривається. Це от така, у нього така пляшечка така порожня. Плюс у нього такий refill. Коли ви купляєте упаковку, то там один ще такий є, і один вже вставлений сюди. Тобто у нас аромати 40 мл. Це Rewind, Oblique Givenchy Rewind. Це туалетна вода, але теж вона дуже-дуже стійка. Я хочу сказати, що взагалі я пам'ятаю дуже добре, які були туалетні води в 2000-х роках, і вони були стійкими. Люди, вони були стійкіші, ніж наші на даний момент, на тепер деякі парфуми. Так ось, цей ось Oblique, чим мені дуже подобається, він з вишнею, люди. Це для тих людей, хто думає, що всю цю вишньову ейфорію запустив Том Форд. Ні, вишньова ейфорія була за довго-довго-довго до нього, до отих всіх чері від Том Форда. Далі, ось такий аромат від Fendi. Fendi Palazzo. Дуже класний аромат, дуже класна пляшка. Мені дуже подобається тут пляшка. Така вона, знаєте, лінійна, красива і оця теж штука. Що мені в цьому ароматі так подобається? Він аромат пудровий. Це пудровий аромат м'який. Я пудровий аромати, я не можу сказати, що я їх дуже люблю. Вони мені завжди деякі деяк меланхолічні. Трішечки такі, знаєте, трішки такі сумні. Не завжди, не завжди і не всі, але більшість. Ось, тому я не так часто користуюся ароматами пудровими, ароматами з фіалкою, з ірисом. Але цей аромат я просто, просто його обожнюю, він дуже-дуже-дуже-дуже-дуже класний. Потім давайте до Dior. У мене тут 4 аромати Dior. Перший аромат, цей аромат, у мене тут його дуже-дуже мало вже. Це 2002 року випуска цей аромат, але я його отримала у подарунок десь 2000, слухайте, я не пам'ятаю, 7 чи 6, 6 чи 7, щось так. Його мені подарував мій колишній бойфренд, теперішній чоловік. І я ще подумала, ну і навіщо ти мені його подарував? Тому що, знаєте, тоді, коли він тільки ось цей аромат вийшов, він мені не дуже подобався. Він білоквітковий, але він дуже-дуже спецієвий. Слухайте, коли ви йдете на ту ж саму фрагрантику, дивитися на піраміду, там немає спецій, просто немає. Але мій ніс, він відчуває спеції 100%. Але зараз мені він дуже подобається, цей аромат. Я його тримаю ось тут вже ось так ось його. Тобто дуже-дуже мало. Я його тримаю так більш вже з таких такі спогади. Далі, ще один аромат. Я ось, коли я записувала перше відео, я бризкнула цей аромат на себе. І ви знаєте, він мені подобається. Він мені подобається, але я не знаю через що. Іноді він мені подобається, а іноді він якось пахне так трішечки вінтажно на мені. Я не люблю, а зараз він не вінтажно пахне. Ну, коротше кажучи, це Dolce Vita від Dior. Дуже класний аромат, він мені подобається. Я його давала навіть деяким своїм подругам на розносити. І їм він теж подобається, і на них він класно, актуально, а на мені, знаєте, один раз з 10 супер, ось як зараз, а 9 з 10 це, ну, такий, знаєте, вінтажок, який я не дуже полюбляю. Ну, ось отакий класний аромат, але ж, ну, це просто частина парфумерної історії. Дуже-дуже класний аромат. І ще два аромати від Dior. Це у мене два однакових аромати. Це у мене Dior, це Poison Tender. Один у мене аромат, оце в такому стані, тобто це намазом аромат, я не дуже так люблю.
І один у мене класичний аромат Пшик-пшик. Оцей аромат, він схожий, так, він схожий на Гре від Cabotine, але оцей аромат, він кращий, як на мене. Так, далі. Хочу вам ще показати, давайте французькі аромати. Два аромати від Yves Saint Laurent. Перший аромат, це у мене Young Sexy Lovely. Я вам його вже показувала, я його вже на себе знову начепила. Він дуже-дуже класний. Він фруктовий, квітковий, легкий такий він. От, знаєте, ескада, оці всі ескадовські квіткові, фруктові, оце більш-менш таке саме. Оце Young Sexy Lovely, вони його робили під День Святого Валентина. Бо тут, знаєте, такі серденька ось і всі. І кожен раз вони робили трішки іншу пляшечку. І у мене їх було декілька. І дуже класний аромат. Він такий легкий, приємний, в ньому так затишно. Супер, супер класний аромат. Я б і зараз би в ньому ходила трішки ну, чаще. У мене просто дуже багато, але коли до нього доходить рука, я його кожен раз бачу, і дошла рука, я тоді беру і бризкаюся їм. Ще один аромат від Yves Saint Laurent, і це у мене другий аромат, у мене ще один є. Відкритий теж, не знаю, навіщо я відкриваю всі свої пляшки. <laughs> Майже всі. Це у мене аромат Cinema. Аромат для такого великого гала вечора. Щось таке дуже урочисте, дуже щось важливе, важливий урочистий вечір. Щось таке. Прекрасний аромат, чай, супер, супер, супер. І тут у нас залишилися італійські аромати. Да, давайте розпочнемо з цього аромату. Це Dolce Gabbana By. Dolce Gabbana By, завдяки цьому аромату я переконалася, що все ж таки лаванда — це непогано. Бо якраз цей аромат мені показав, що лавандові аромати, жіночі аромати, вони класні і вони бувають дуже цікаві. Потім була дуже велика перерва, тому що ну, насправді знайти класний жіночий лавандовий аромат — це складно. Потім прийшов Libre від Yves Saint Laurent.
By Dolce Gabbana. Дуже-дуже класна річ. Він вийшов у 2000 році, десь більш-менш. У мене тут навіть є бумажка, папірець такий, де написано, в якому році воно все вийшло, але я не думаю, що це актуально, бо коли це вийшло, це одно, а коли це у мене з'явилося, це, ну, трішки інше. В 99-му році він вийшов, цей аромат. Він у мене не з'явився в 99-му році, пізніше. І ці два аромати. Ось він у мене з'явився не в 99-му, а десь в 2000, може, другому році. Це Dolce Gabbana, два аромата Feminine. Тут лілія, люди, тут лілія, тут і водна лілія, і класична лілія. Якщо ви не любите лілію, не потрібно вам з цим ароматом навіть знайомитися. Я знаю, що познайомитися з ним дуже, дуже важко зараз, бо його вже не роблять, але це дуже класний аромат, якщо вам лілія подобається, це супер. Це один з найкращих ароматів, і повірте мені, бо я шукала, я шукала, я шукала, я тестувала, один з найкращих так і залишається на сьогодні. Я пам'ятаю себе, я ходила в ньому, в цьому ароматі, 2002, може, рік, я ото, знаєте, я ж не один пшик, завжди так 7, 8, 10 з таким ароматом, і вся вулиця просто пахтить цим ароматом. Далі, Versace. Ось комусь не подобається естетика Versace, а мені дуже подобається, люди, знаєте. Дуже-дуже так. Versace, це тут у мене Time for Pleasure. Тут versus Versace, це у мене третя пляшка. Ну, не саме оця ця. Тобто, ця третя пляшка, це не перша. Бо першої вже <laughs> давно, давно нема. Першу пляшку я купила, коли я була по своїй роботі. У мене було перше відрядження по роботі. Відрядження 2 години від хати. Знаєте, тобто не відрядження там, хто зна куди. 2 години від хати. Але я себе відчувала просто такою віп-людиною. І я купила собі оцей аромат в Хельсінському Стокмані. Якраз цей аромат там стояв. Він тільки-тільки щось так вийшов, але співпало так, що були якісь знижки. І, коротше, я його там собі купила ще й по класній-класній ціні. Він оце просто найкращий малюнок, найкращий приклад ароматів в 2000, 2001, 2002, 2005 році. Отак. Тобто це такі трішечки хімозні такі квіти, хімозні фрукти, воно таке класне, яскраве, соковите, оце воно. Мені дуже подобається навіть зараз. Потім ще один аромат, теж Versace, і цей аромат, ось просто подивіться цей флакон, оце все, оце воно, це не паєтки, це не, як воно, господи, не блискавки, не сваровські, нічого такого, це пластик, люди, це все пластик, але він такий, знаєте, класно, класно переливається. Коротше кажучи, цей аромат, і через це, що це пластик, він дуже-дуже легкий. Це Versace Jeans Couture, і він теж білий квіт, білоквітковий аромат. Тут таке написано Versace Jeans Couture Woman, тут, я не знаю, чи ви так бачите. Коротше, дуже яскравий, дуже класний білоквітковий класичний аромат. От, знаєте, 2001, 2002, 2003 рік, от такі білоквіткові аромати, оце воно, оце воно. І такий самий, більш-менш, такий самий, але ще яскравіше, ще так гучніше, це аромат теж від Versace, хоча пляшка, знаєте, люди, мінімалістична, я вам так хочу сказати. Це Exciting Essence від Versace. Це у нас теж, то, знаєте, білі квіти, але тут у нас дуже багато лілії теж. Білі квіти, зеленість, водянистість трішечки. Теж дуже-дуже класний аромат. Теж я його не купила у 2000 році, я його купила, ну, в порівнянні не так давно. І ще закінчую чотирма ароматами від французького бренду Artisan Parfumeur. І всі ці аромати. І не тільки ці аромати, а ще і свічки, набіри, оці Discovery сети, свічки Discovery сети, ще декілька флаконів, мило, мабуть, все. Я купила на офіційному сайті, коли у нас цих ароматів не було, не можна було ніде протестувати, я про них тільки, тільки читала, про ці аромати. Так ось, ще ось з такою кришкою, що вже її вже давно, давно, давно нема. Це Vert Violette від Artisan, і це у нас теж така, знаєте, фіалка, тобто теж така трішечки композиція меланхолічна, але вона непогана, дуже-дуже непогана. Класна композиція, як для порівняння, хто не знає, то кришки зараз ось такі. Ну, тобто не такі чорні вони зараз, Зараз вони спочатку були такі, потім от такі. Потім оцей аромат, чого я так притримую цю кришку, тому що, незважаючи на те, що я купила на офіційному сайті, це ось один з цих міфів, да, на офіційному сайті все класно. Ні, люди, оця кришка, вона не тримається. Вона не трималася, коли я її отримала, я їм написала, вони мені там деяку знижечку зробили, сказали ай-яй-яй, ой-ой-ой, щось таке, але таке трапляється. Все. Тобто, з офіційному сайту я замовила, але сам аромат, він дуже класний. Це Jour de Fete. І тут у нас сахарна вата. Сахарні такі, от, знаєте, така воздушна така ота. Солодкий аромат, але він легкий. Він солодкий, але легкий. Я розумію, що це складно. Складно навіть зрозуміти, бо майже завжди у нас солодкий аромат – це дуже такий тяжкий якийсь, важкий аромат. А тут ні, тут все класно, все так легко, все так воздушно якось. Дуже-дуже класний аромат. І таких ароматів я купила два, до речі. Потім Haie Fleurie. Це аромат, дуже багато квітів тут і індольний аромат. 82-го року цей аромат, я його не купила, 82-го року ще мене не було в той рік. Це аромат індольний, дуже багато квітів, білі квіти, але індольний аромат, якщо ви не любите індоль. Я знаю, що цей аромат, його вже нема, але я його іноді десь на яких сайтах, наприклад, на американських сайтах, я його ще бачу. Він ще є, його ще можна купити. І останній аромат, цей аромат, не так давно я його бачила. І я, до речі, його бачила ще, він навіть був в чорному флаконі, вже в оновленому флаконі. Це Tea for Two, чай на двох. І тут я дуже люблю чай, ви знаєте, але чай такий, ви знаєте, зелений, щось таке фруктове, легесеньке, унісексове на літо, це просто супер. Але тут же ж, тут чорний чай. Тут чорний такий підкопчений, типу як gunpowder. Потім така якась шкіряна куртка, щось таке. І ось така людина в шкіряній куртці п'є оцей чорний gunpowder чай. Ось такий аромат. Ось, оце і всі аромати, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Ще раз хочу вас привітати з 2025 роком. Нам всім тільки-тільки перемоги. Іншого нам просто не потрібно. І здоров'ячка. Здоров'ячка вам і вашим рідним людям. І підписуйтесь на мене, якщо ви ще не підписалися, і дивіться, мені дуже-дуже приємно. Дякую вам за цей рік, що ви мене завжди підтримуєте, дивитесь, І пишіть мені. І з вами ми побачимось тоді у неділю. Па-па!